У Вінниці зробили перший крок до впровадження страхової медицини на кшталт тієї, яка існує в країнах Європи. З початку літа в обласному центрі запрацювала муніципальна страхова компанія «Місто». Відтепер вона надаватиме послуги з медичного страхування. За бажанням громадяни зможуть отримати і страхові поліси на нерухомість, транспорт та від нещасних випадків. Поки що зробити це можна в межах свого трудового колективу. Індивідуальне страхування вінничан розпочнеться з наступного року. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
дев'ятсот шістдесят гривень – саме стільки коштує медичний страховий поліс, який пропонує муніципальна страхова компанія «Місто». В разі хвороби клієнт впродовж року зможе отримати якісні медичні послуги на суму до двадцяти тисяч гривень. Такі умови співпраці спеціалісти вважають вигідними.
Страхова компанія починає працювати. Ми знаємо, що цей процес нелегкий, тому що вперше ми створили такий проєкт, але цей проєкт є один із важливих елементів, який дасть нам можливість вирішити декілька питань.
Основне завдання муніципальної страхової компанії полягає у підвищенні рівня та якості медичних послуг. Втім, головним є те, що застрахованим особам надаватиметься дійсно безоплатна медична допомога.
Коли пацієнт отримує страховий поліс, страхова компанія слідкує за тим, чи надаються йому послуги медичні за протоколами лікування і за стандартами лікування, чи призначаються пацієнту ліки за цими ж протоколами і стандартами лікування.
Керівники страхової компанії зазначають, надалі вони робитимуть все необхідне для того, аби вінничани були зацікавлені в придбанні полісу, створюватимуть гнучкі програми страхування та розширюватимуть перелік послуг.
Працює по всім цим ліцензіям, всі страхові громади міста Вінниця, а великий обсяг та різноманіття Косаковському Дмитру Степановичу, який окремо виконується.
Крім цього, підприємство працюватиме на економіку Вінниці, адже воно стовідсотково належить комунальній громаді.
Установа, яка саме у Вінниці працює, приймає самостійні господарські та фінансові рішення, максимально адаптує свої страхові програми під потреби територіальної громади та працює на економіку міста. Ця унікальність дає деяка, <clears throat> декілька переваг та додаткових можливостей для компанії. Ну, по-перше, це фінансова самостійність. Ми працюємо у місті, сплачуємо податки, і страхові резерви формуються у місті і працюють на громаду міста.
Поки що придбати медичну страховку у Вінниці можна тільки в межах трудового колективу, але вже з наступного року поліс можна буде оформити і в індивідуальному порядку. Механізм обслуговування страхової компанії полягає у безпосередньому зв'язку клієнта та лікаря-координатора, який контролюватиме процес лікування. Усі необхідні медикаменти хворий зможе безкоштовно отримати в одній з муніципальних аптек Вінниці.
Кожен застрахований на руки отримує сервісну страхову картку. Це пластикова картка, на якій зазначені номера телефонів лікаря-координатора.
Лікар-координатор закріплений за цим колективом. Він знає цих людей, вони знають цього лікаря. І у разі необхідності консультації чи надання вже конкретної медичної допомоги, члени цього колективу звертаються за тими номерами, які вказані на картці, відповідно до слова лікаря-координатора. Задача лікаря-координатора – максимально швидко, з дотриманням протоколів, організувати необхідні медичні послуги на базі лікувальної мережі міста Вінниця.
За попередні роки міська влада вже зробила ряд системних кроків, які дозволили дещо покращити ситуацію в окремих секторах охорони здоров'я. Втім, саме медичне страхування, за словами фахівців, зможе суттєво підвищити якість надання медичних послуг та викорінить таке явище, як хабарництво у цій сфері.